тридцять першого січня E A вирішили порадувати фанів франшизи The Sims та випустили The Sims Legacy Collection – перевидання легендарних частин серії, а саме першу та другу частини, з можливими на сьогодення доповненнями. Інтернет вибухнув захопленнями та радістю фанатів, котрі вже деякий час сиділи в очікуванні цієї події, враховуючи чутки, котрі ширились днями раніше. В цьому відео я хочу згадати дитинство і відтворити ту для себе ідеальну гру, котрою я займалась кожен раз при встановленні The Sims два на свій комп'ютер. А також в честь річниці франшизи та скорої річниці мого каналу я вирішила подарувати копію святкового бандлу комусь із вас. Умови розіграшу будуть в кінці відео, слідкуйте за тайм-кодами, але я все ж рекомендую залишитись на відео і поринути в ностальгію разом зі мною. Тож почнімо! Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу вам показати, як я грала в The Sims два в своєму дитинстві. Саме The Sims два стала першою частиною особисто для мене з усієї франшизи The Sims, з котрою я познайомилась. В цій грі я провела дуже багато свого дитячого часу і дуже багато спогадів відкрила собі після виходу святкового бандлу. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми стандартними дитячими сценаріями гри з канонічними персонажами The Sims два. І у вас може виникнути логічне питання: хм, ти пам'ятаєш кожен такий собі сценарій, котрий ти відігравала з персонажами в своєму дитинстві? Так, тому що кожен раз при новому встановленні The Sims два я заходила і робила одне і те саме з кожною сім'єю впродовж всього свого дитинства. Кожен раз. Кожен раз. Цікаво, що б на це могла сказати дитяча психологія. Тож, першим містечком, в котре я хочу потрапити, це, звичайно, Pleasant View. Маю вас застерегти, лор Сімсу покине чат одразу, як тільки я зайду в першу сім'ю. Будьте готові. Я починала вирішувати, з якою сім'єю мені почати гратись першими. У нас є одна з найулюбленіших моїх сімей, це сім'я Броук. Бренді вагітна від свого не так давно загиблого чоловіка, котрий загинув з загадкових обставин в їхньому басейні на задньому дворі, там, де немає сходинок. І те, що Дастін зустрічається з однією із сестер з сім'ї Плезант. В свою чергу, сім'я Плезант має секретики в своїй шафі, тому що чоловік Деніел зраджує своїй дружині Мері Сью з їхньою покоївкою. Анджела має стосунки з Дастіном Броук, а Ліліт, в свою чергу, з сином з сім'ї Дрімер. Ось вона, сім'я Дрімер з батьком-одинаком і тим самим сином Дірком, з котрим зустрічається Ліліт. А Даррену, в свою чергу, подобається Касандра Гот. Знаменита сім'я Гот, в котрій Касандра заручена з Доном Лотаріо. Мортімер не може оговтатись після зникнення своєї дружини Белли. Ну і Сашко Гот, котрий почуває себе дуже добре в цій сім'ї. Наш загадковий Дон Лотаріо, котрий заручений з Касандрою Гот, а також має стосунки з покоївкою і інтрижки з сім'єю Кальєнте. Ну і сім'я Кальєнте, котрі кинули око на Мортімера Гота, але також і не забувають про Дона Лотаріо. Серед незаселених сімей ми також маємо сім'ю Барб, в котрій Дженніфер являється молодшою сестрою Деніела із сім'ї Плезант. Ух, цей лор я знала абсолютно на пам'ять і згадую всі ці свої дитячі думки до сих пір, але що ж я робила кожен раз при кожному заході, новому заході в The Sims два і саме в це містечко? І почнемо ми, мабуть, з сім'ї Готів. При відкритті сім'ї ми одразу попадаємо на задній двір маєтку, котрий прикрашений для церемонії весілля, що дає нам жирний натяк на проведення цієї церемонії. Перші рази гри за цю сім'ю я велась на сповіщення про те, що, можливо, варто з Доном трошечки поспілкуватись, щоб їхні стосунки були більш позитивними перед самою церемонією. Але з роками я ставала більш мудрою на свій вік і не хотіла такої тяжкої долі для нашої Кассандрочки, щоб вона зв'язувалась з цим неприємним Доном. Тому ми відміняємо дії, котрі хоче зробити Касандра, поспілкуватися з Доном, і йдемо одразу влаштовувати церемонію. Трошки очікувань сім'ї, котрі будуть дуже раді цій церемонії.
Rogi.
Якщо Касандра не заговорить з Доном перед їхнім весіллям, то під час церемонії Дон просто засить і втече з-під вінця, <laughs> кинувши Касандру з розбитим серцем.
Jahano. Show. Libre. Uh, Steve Clo. Flow. That's it.
Я цей момент дуже швидко прохавала в дитинстві і успішно реалізовувала кожен раз, тому що планувала для Касандри інше життя. Розбита горем Касандра, звичайно, сходила з розуму. Родичі сім'ї Гот були в повному шоці, що Дон Лотаріо так поступив з нею. Коли шкала задоволеності в життєвій меті симів падає до критичного негативного показника, сими ніби сходять з розуму. І мене це завжди лякало в дитинстві. Але ще тоді, мабуть, я почала розуміти плюси психотерапії, <laughs> бо саме через це в моїй дитячій голові з'явився ідеальний, на мою думку, сценарій. І я вирішила, що їй варто рухатись далі, але в свій своєрідний і трохи кріповий вигляд. Після її сеансу з психологом ми ставимо їй Нормальне таке дзеркало, і робимо їй мейковер. Мій дитячий мозок вигадав колись таку легенду, що після її невдалої спроби заміжжя з Доном Лотаріо і її психотерапії <laughs> з цим вигаданим психологом, Касандра зрозуміла, що вона хоче змін. І чомусь мені завжди хотілося зробити її схожою на її матір Беллу. <laughs> Тому я кожен раз вибирала їй однакову зачіску, котра схожа на зачіску Белли. Я знімала їй окуляри, трошки змінимо їй її макіяж. І так як в другій частині, щоб придбати новий одяг, треба було обов'язково їхати в магазин і купляти нові аутфіти там, я вибирала з того, що є в гардеробі їхньої сім'ї, і, звичайно, в їхньому гардеробі залишалися речі Белли, тому я робила майже повну копію аутфіту Белли, такий собі косплей. Що саме спонукало мене на думку, що Касандра стане копією своєї матері навмисно, я вже не згадаю. Можливо, мій мозок спеціально заблокував цей спогад, але я не хочу про це думати. Залишимо це як мою дитячу оригінальність і креативний підхід до ведення сюжету. Доля Касандри та Мортімера була мною визначена, але для продовження мені треба було рухатись далі по сім'ям Pleasant View, тож відправляємося далі. Наступними будуть у нас на черзі сестри Кальєнте. І гра повідомляє нам про те, що Діна бажає для себе кращого життя, вона хоче за будь-яку ціну отримати увагу Мортімера, тому я кожен раз починала діяти агресивно, як мені хоче повідомити про це гра. Саме ось так. Діна Кальєнте мені не подобалась в дитинстві, але я зрозуміла її жагу до багатства і грати за неї мені було цікаво. В той же час Мортімер все ніяк не може оговтатись від зникнення Белли. Мені хотілося зробити його щасливим або зробити ілюзію цього щастя разом із Діною, щоб в результаті всі були задоволені. Ех, знала би я в свої роки про челендж Чорної вдови. В цьому збереженні було би набагато веселіше. Не знаю, під впливом яких історій, котрі могли попадати в мій дитячий мозок і розвивати уяву до створення таких серіальних подій, але ці події розвивалися для мене завжди однаково. Щоб отримати свого шуга-деді, Діні треба завагітніти. Тут починається момент, на котрому я завжди викручувала на мінімум звук на колонках і вимикала монітор, якщо батьки були в кімнаті. Став лайк, якщо було щось подібне в дитинстві. Той самий звук після вугу я отримувала не одразу, але все ж я доводила до кінця свій підступний план. Діна вагітніла, Мортімер пропонував їй переїхати в розкошний маєток готів, Сашко Гот отримував нову маму, а Діна – свої завітні гроші. Всі задоволені. Наступним на черзі буде Дон Лотаріо.
При першому заході в його сім'ю гра буде повідомляти про те, що він хоче нарешті закадрити Ніну Кальєнте, і було би чудово її запросити до нього в дім. Але перед тим, як покликати Ніну, я кожен раз викликала сервіс, тому що бачила, що в його домі досить таки брудно. В сервісі я вибирала завжди покоївку, і магією розробних скриптів покоївка завжди приїжджала саме та, з котрою у нього є якась інтрижка. Дон, я бачу, чухає себе цілком нормально. <laughs> Він ще не знає, що його очікує попереду. Кайлін ми, до речі, ще зустрінемо у цій захоплюючій подорожі. Після легенького прибирання покоївка завжди питала, чи хоче Дон провести трошки часу з нею. Я вибирала завжди так. Знищення лору через три, два. Вже після цього я кликала Ніну Кальєнте в гості, обов'язково запрошуючи її разом з сестрою Діною. Ніна, котра вже трошки піддалася моєму дитячому мейковеру вже на базі, Сімс одразу повідомлює про те, що Дон хоче її завоювати, і саме час, можливо, піддатися романтиці в гідромасажній ванні, але гідромасажна ванна може трошечки зачекати. Мій дитячий мозок не хотів сприймати спосіб життя Дона Лотаріо і його позиціонування як героя-коханця з незмінною жагою до романтичних зв'язків. Тому я просто переступала підготовлений розробниками лор цього сима і вигадувала для нього іншу долю. Для цього варто було покінчити з його наявними стосунками, залишивши одну єдину, котра ніколи не змінювалась в моєму сценарії. Діну ми відправляємо додомки. Тепер настав час Кайлін, покоївки. Після зради номер два ми можемо також сказати до побачення Кайлін.
Family.
Після чого Дон Лотаріо міг віддати всього себе одній єдиній Ніні Кальєнте. Її сестра Діна отримала свого шуга-деді, до покоївки Кайлін ми ще повернемось. Ніна Кальєнте мені завжди подобалась найбільше з цих жіночих симок. Нащо їй здався Дон Лотаріо, історія вже замовчує. I can fix him moment. Дон розуміє, що Діна та сама і не хоче більше продовжувати шукати стосунки. Він робить перший крок і запрошує її жити до себе. І після таких кардинальних змін в житті Дона Лотаріо я вирішувала кожен раз не зупинятись і йти далі. В Sims два ми маємо спеціальні нагороди за виконання бажань симів. За допомогою цієї штуки можна перепрограмувати вашого сима і вибрати йому нову життєву ціль, <laughs> за допомогою котрої я робила з Дона Лотаріо з Цього Казанови, з цього Дон Жуана я робила кого типового сім'янина, котрий все, що хоче, це мати щасливу велику родину. Ну і, звичайно, трошечки фетішів, пов'язаних з Ніною, тому що я вважала їх канонічною ідеальною парою. Ніяких більше брюнеток в житті Дона. І за допомогою передових симівських технологій Дон Лотаріо ставав типовим сім'янином, поки Діна Кальєнте пиздить у нього газету.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
Сподіваюсь, я не сильно зробила вам боляче від такого переосмислення Дона Лотаріо, але так, в моєму дитинстві мені не хотілося бачити зради та інтрижки за спинами партнерів моїх персонажів. І знаєте, вже зараз я трохи задумалась про гуманність таких цікавих нагород, як ця машина, котра змінює мету життя симів. Використання чита виглядає не так кріпово, як переосмислення за допомогою ось такої штуки. В мене зараз асоціації з лоботомією. Враховуючи те, що спроба перепрограмування сима може стати невдалою, і його основним прагненням стане смажений сир. Це трошечки виглядає як порушення мозку. Але я залишу ці думки для конспірологічних теорій лору Сімсу. На черзі сім'я Плезант, сім'я, в котрій Деніел, голова цієї сім'ї, наважився на зраду своїй любій дружині. Доньки, котрі постійно сваряться, ну і дружина, котра всю себе присвячує кар'єрі. Якщо вибирати між двома сестрами, то мені завжди більше імпонувала саме Ліліт. Мені вона здавалась більш щирою, в той час як Анджела дуже хитрою та лицемірною. Гра за Плезант сім'ю починається з відправлення сестер в школу, а Мері Сью на роботу. У Деніела же сьогодні вихідний. На порозі з'являється вже знайома нам Кайлін, слідом за цим з'являється вже знайома нам пропозиція, котрою Деніел вирішить скористатись. Посеред своїх робочих годин Мері Сью на роботі отримувала картку шансу. Вибравши вже прочитаний заздалегідь мною варіант, Мері Сью поверталась додому звільнена саме в той час, коли Деніел ще не чекав її побачити вдома. Таким чином, я попадала на цей гачок від розробників, скориставшись бажанням Деніела зрадити. Дружина повертається з роботи раніше і застає чоловіка за зрадою з покоївкою. Ммм, нульові. Але цей гачок від розробників мені подобався. Мері Сью втрачає роботу, застукує свого чоловіка на зраді. Дуже жорстоко, скажете ви. Я не могла дозволити собі залишити Мері Сью з Деніелом. Окей, ви вирішили добити Мері Сью, тільки що я зрозуміла вас. Тому вона одразу закінчувала з ним стосунки, тим самим виганяючи його з дому. Дівчатка, звичайно, трошки розстроїлись. Ну, ми попросимо Деніела покинути діляночку. Давай пока. Зате Мері Сью вважає, що це гарне було рішення. Невеличкий мейковер. Залишилось тільки записатись на high heel станції, щоб показати, кого він втратив. Ну і почати нове життя на налагодивши стосунки з доньками. І тут наша дівчинка зажила життя. Нова робота, тусівки з кращою подругою Касандрою, котрі іноді я завершувала не тільки дружбою. Мені не подобалося, що дівчата виглядають однаково, не дивлячись на те, що вони сестри-близнючки, тому їх теж чекав мейковер. Ну і поїздка в університет після їхнього дорослішання разом з їхніми бойфрендами. В житті сім'ї Дрімер не все добре, тому що у батька Даррена немає достатньо коштів на оплату рахунків, а оплатити рахунки треба, тому оплачуємо все до останньої копієчки і відправляємося малювати, щоб стати суперзнаменитим художником. Але малювання виявилося не єдиним захопленням Даррена, так як в його стосунках я помітила закоханість в Касандру Гот. Це завжди мені не давало спокою, тому я вирішила, що Даррен буде ідеальною парою для Касандри. А йому, в свою чергу, треба бути трошечки рішучим і зізнатися в своїх почуттях нашій Касандрочці. Дружина Даррена загинула під час пожежі. Він не зміг її врятувати. Ця пожежа сталася, коли його не було вдома. Гра натякає на його симпатію до Касандри, налаштувавши йому одностороннє захоплення. Також на початку гри вони є хорошими друзями. Ну і так, все, я все зрозуміла, подумала маленька я і вирішила, що надо брать. <laughs> Опа, на цю вилазку Касандра привела Мері Сью, але я думаю, що вона нам не завадить. <laughs> Зробимо замовлення, ну таке, в рамках нашого бюджетика. Замовимо всім філе міньйон, здивуємо. <laughs> А ну давайте спробуємо з жартика. А тепер зайдемо трошечки з флірта. <laughs> Та й все, чого довго тягнути, правильно. Втрачати Даррену нічого, Касандра давно заслуговує на своє щастя, чоловік надійний, має творчий підхід, ну трошечки з фінансами проблемки є таке, але Касандра в нас не з такої сім'ї, вона з багатої, тому все. Щастя, здоров'я молодим. При переїзді Касандра вносила свою долю в бюджет, але це ж Касандра Гот, ну come on. Тут бабки не проблема, тому нарешті розчехляємо консольну строку. Я це робила, до речі, достатньо рідко. І робимо все красиво. Ще я любила відправлятись з ними на відпочинок, але всю цю насолоду геймплею я залишу тільки для себе. Дірк же чекав свого дорослішання, щоб поїхати в університет разом з Ліліт Плезант. Ну і залишається одна із найулюбленіших моїх сімей в усій другій частині The Sims – це сім'я Броук, сім'я матері-одиначки, котра має двох синів, старшого Дастіна і молодшого Бо, і також вона ще зараз знаходиться при надії і чекає на третю дитину, на третього сина. Якихось активних подій одразу зі старту в цій сім'ї немає, але вони можуть відбуватись в перспективі.
Саме з тими сценаріями, котрі я завжди вигадувала для цієї родини. Дастін приносить погані оцінки, в них з Анджелою стається перший поцілунок, втечі з дому на тачці своєї подружки закінчується арештом зі сторони поліції, та й таке. Бренді народжує сина. Грати за цю сім'ю ставало ще складніше, ніж було до пологів. Іноді я давала можливість Бренді зійтись з грабіжником, <laughs> котрий раніше встиг пограбувати їхню сім'ю та був в дружніх стосунках з Дастіном. А іноді я підселяла на сусідню ділянку сима з незаселених персонажів та знайомила їх між собою, щоб в результаті створити нову щасливу родину. Або користувалась послугами ворожки, що теж іноді підкидувала дуже цікаві варіанти. Коротше, з цією сім'єю я дуже багато експериментувала. Не дивлячись на таку найнецікавішу, мабуть, сюжетну лінію, ця сім'я все одно для мене залишається одною з найулюбленіших, бо за них я грала кожен раз набагато більше, ніж за інші сім'ї. Ну і тепер пора перейти до умов розіграшу святкового бандлу. Напишіть будь-який коментар, бажано змістовний, під цим відео, і серед усіх коментарів я рандомно оберу переможця. Щоб було цікавіше, можете написати, який з моїх дитячих сценаріїв вам сподобався найбільше, згадати свій улюблений спогад, котрий пов'язаний з будь-якою частиною Sims, або можете розповісти свою дивну дитячу поведінку під час гри. Всі ми знаємо, як багато симів потонуло в басейнах без сходів. Угу. Діліться своїми секретиками, щоб мені було не так соромно за свої. І беріть участь у розіграші. Я щиро хочу подарувати комусь з вас можливість поринути у свої дитячі спогади або відкрити для себе світ раніше незнайомої для вас частини The Sims. Результати розіграшу будуть дев'ятого лютого на річницю мого каналу, в моєму Telegram-каналі та в спільноті каналу на YouTube. Посилання на Telegram-канал ви зможете знайти у описі під відео, там також будуть вказані всі деталі розіграшу. Дякую вам за проведений зі мною час, бережіть себе і нехай щастить!